Я вас вітаю на каналі Наталія Земна, відеохостинга YouTube. Доброго здоров'я всім, хто дивиться нас. Сьогодні я хочу познайомити вас із рослиною знайомою і дуже відомою, популярною на сьогодні. Ну, медицина завжди була модниця, вона щось мала, якусь панацею на порі. То використовували одну рослину, казали, що вона лікує геть усі захворювання, то ще якийсь засіб знаходили вже навіть не рослинного походження. Але ж людям хотілося, щоб був якийсь такий засіб, який надовго збереже здоров'я, молодість і довголіття. І ось нині дуже популярна така рослина, як золотий вус. Можливо, він має таку силу, люди вже випробували, що назвали золотим вусом. Раніше називали його японський вус, або називали ще золотий волос. Ну, кукурузка називають в різних місцевостях. Але ж насправді ця рослина називається калізія духм'яна. Та все те, що ходить у народі, всі ті повір'я і перекази, легенди про цю рослину підтверджує ще і література. Дуже багато книжок е, написали автори різноманітні, і ті, хто працював з цією рослиною, і просто хто чув чи бачив, або просто переписали з інших книжок про цю дивовижну рослину, яка сьогодні майже в кожної господині на підвіконні. У мене теж росте ця рослина на підвіконні, а потім е, влітку я її випускаю на волю, саджу її в грядку, і вона тоді росте, великі вуса відпускає, і грядка вся у зелених листочках. Автори, наприклад, з Іваном Павловичем Неумивакіним я зустрічалась в Ганновері, і пішла розмова про цю рослину. Її дуже е, пропонують, але ніколи не застерігають, що ця рослина може привести до тяжкого ускладнення. І ось почала я досліджувати сама, аби з цими авторами можна було спілкуватися і доводити, що на практиці не все так, як пишуть у книжках. Е, беруть по авторах, беруть тридцять п'ять сорок п'ять колінець, заливають однією колінця, це ось, ось оці отакі шматочки вуса. Заливають півлітрою горілки, настоюють двадцять днів у темному місці, а потім вживають по десять краплин. Я побачила, що десять краплин на практиці можуть зашкодити людині. Якщо людина вживає два-три місяці настоянку із калізії духмяної, тобто з цього золотого вуса, то у неї починається е, неполадки із підшлунковою залозою, тобто порушується внутрішньосекреторна гормональна функція підшлункової залози. Так що, лікуючись цією цілющою дивовижною рослиною, можна заробити ще і цукровий діабет. Отже, будьте дуже обережні. Я випробовувала цю рослину і можу сказати, що вона дійсно таки цілюща, має велику силу знеболювальну.
І її треба вживати по одній краплині тричі на день, тобто три краплини, а не десять краплин тричі на день. І ще, якщо ви зробили таку настоянку, про яку я вже сказала, то можете її розмішувати, розбавляти, додавати половину олії, половину настоянки і натирати хворі суглоби або ті місця, де дуже болить. Вона знеболює, принесе користь і не завдасть шкоди. А я бажаю вам здоров'я, добра, тепла, любові і наснаги.